На такому кукурузнику я лечу на острів Мен. Не треба було на білетах економити. Ну, з Богом.
Чувак, у нього не турбіни, у нього лопаті. А більшого літака й не потрібно. Площа острова Мен десь як половина площі Києва. Летів я сюди з Ірландії. Сам політ без урахування посадки і взльоту зайняв, ну, десь хвилин тридцять. Вже прямо в повітрі можна побачити, як виглядає острів Мен. Це місце – це перш за все історія про неймовірні кліфи. Острів Мен – це маленький острів в Ірландському морі. Він не належить ні Британії, ні Ірландії, проте саме британський монарх є головою цього всього. Проте тут є власний уряд і парламент. Навіть більше скажу, тут є власна валюта – фунт острова Мен. Щоправда, він прив'язаний до фунтів стерлінгу по курсу один до одного. Ну, як бачите, дуже багато. Проте, однак, але отака от чудасія ця от острів Мен. Моє знайомство з цим островом розпочалося з Каслтауна. Це перша столиця острова. Я не експерт. Я не знаю, як виглядали середньовічні міста, але мені здається, що вони виглядали саме як Каслтаун. Тут дуже багато будівель з каменю. Мені не вистачає словникового запасу, щоб описати їх красу та автентичність. Це треба бачити на власні очі. Проте, крім такої архітектури, тут також багато різних кольорових хатинок, які ну прям максимально вдало сюди вписуються. Це класна комбінація. Кам'яні плюс кольорові будиночки. Оку дуже приємно на таке дивитися. Каслтаун – це доволі невеличке містечко, тому досить швидко я дійшов, скажімо так, до міської межі, і переді мною відкрилися неймовірні краєвиди. Хочеться процитувати відомого філософа і мотиватора: «Я живий! Яка ж красота!» Дещо мені все ж кинулося тут в очі. Тут дуже мало людей, особливо молоді. Мені запам'ятався один епізод. Одна дівчина перевдягалася прямо на вулиці. І не просто там поверх футболки одягла светр, а вона роздяглася прямо до бюстгальтера. Плюс сім, не десь у себе на участку, а прямо на вулиці. Моя догадка, що це пов'язано з тим, що на тій вулиці за п'ять хвилин часу я був єдиним пішоходом. І то, я як порядний джентльмен, звісно, що відвернувся. А може, просто вона була дещо не в собі? Цікава ситуація, але людей тут дійсно мало. Окрім всього вище описаного, в Каслтауні неймовірна набережна. Я дійшов аж до маяка, де мене вперше в житті вкачало, будучи на землі. Я маю морську хворобу. Проте, я б зрозумів, якби мене підташнювало на лодці. Але щоб на землі, Але це не сильно спортило мої враження. Саме Ірландське море неймовірне. Ну, воно якесь не таке, як Чорне, біля якої я живу. Ірландське море схоже саме на океан. І запах у нього такий ядронний, йодований. З набережної відкривається гарний вид на берегову лінію. Саме попри берег я пішов на вокзал, звідки я мав потрапити в Дуглас, поточну столицю острова.
От такий от вагончик, комфортніший наших плацкартів.
По дорозі з віконця відкривались дуже гарні види. Я не очікував, що з першого дня поїздки все буде так добре. На кожному кроці або красива природа, або гарні будівлі. Крім цього, прям дитячу цікавість у мене викликав свисток паровоза. На жаль, у мене не вистачило часу і знання англійської, щоб попросити дозволу у машиніста погудіти в його кабіні.
Ось на цьому чортольоті я приїхав в Дуглас. Взагалі, острів Мен – це мрія для поціновувачів поїздів, паровозів і подібних диковинок. Тут цього дуже багато. Але, чесно кажучи, паровоз не дуже сильно потужний. Взагалі, мені пропонували напроситися в кабіну попрацювати кочегаром. Це мені друзі накинули таку ідею, але, як бачите, там місця для третього не буде.
Машиніст доставив нас на вокзал Дугласа. Це сама по собі дуже красива будівля. Але я не мав часу насолоджуватися видами і побіг на автобусну зупинку. Хоча по дорозі до зупинки мене оточувала ну така красотіща, бухта з яхтами, навколо красиві дуже затишні будиночки. Я мандрівник з досвідом. Мене важко здивувати, але тут просто ну капець як красиво, просто ужас. В Піл я їхав заради двох речей. House of Manannan, Мененен, менше з тим я не розбираюся в вимові, і замку на скелі. Щодо того хауса, це місцевий музей. Тут багато реконструкцій кораблів вікінгів, ну це зі слів чату джі пі ті. Всередину я так і не зміг попасти. Зовні він виглядає просто як скандинавський домик, де вікінги займалися п'янством. Між оцим музеєм і замком Піл знаходиться бухта. Чимось подібне на аналогічну в Дугласі. Яхти, скеля. Ну, може, це я в житті нічого красивішого не бачив, може, це я село без сільради, але я от припухаю, ну це дуже красиво, я таке бачив лише на відкритках. Я не міг повірити, що таке існує в реальності. Іменно от така комбінація видів. Яхти, вода і гори, і це все в одному ракурсі. У мене немає слів. І от, пройшовши бухту, я потрапив до замку. До речі, я думав, що буде краще. Я трішки розчарувався, але достатньо було повернути голову на дев'яносто градусів і...
Вот. В оцей вид я закохався. Оці от будиночки в вікторіанському морському стилі, скелі, море. Я себе зловив на думці, що це, напевне, найкрасивіше, що я бачив. Ну я не хочу прозвучати нещиро. Конкретно в той момент часу, як мінімум, я мав відчуття, що красивішого місця я більше не побачу. От вам серйозно кажу, зуб даю.
Як же я завідую пацанам. Знали вони б, де я проводив своє дитинство і на яких площадках, плакали би.
Я до цієї поїздки був, чесно кажучи, на грустняках. Задумався над сенсом життя, навіщо взагалі щось робити. Знову ж таки, хочу бути максимально щирим. Я після цього краєвиду зрозумів, що я маю докладати максимум зусиль, щоб таких видів було в моєму житті все більше і більше. Ну і в кінці такого насиченого першого дня мене ще очікувала нічна сорокахвилинна прогулка від зупинки до мого готелю. Транспортна система тут класно працює між містами, а от як вона працює всередині міст, я щось так, на жаль, і не зрозумів.
Приємно з таким видом просинатися. Кайфи.
Зранку я проснувся і зразу зрозумів, як я вгадав з локацією для проживання. Та тут лише який вид з вікна. Мій дім ззовні виглядав не менш ефектно. А яка ж берегова лінія? Сьогодні буде день старовинного і дивного транспорту. Другий день я розпочинаю з поїздки на Manx Electric Railway, яка працює з тисяча вісімсот дев'яносто третього. Всередині досить комфортно. М'які диванчики, салон оббитий деревом. Лише тут я почав розуміти, що я практично єдиний молодий турист тут. Острів Мен – це по типу нашого Моршину, курорт для пенсіонерів. Проте це аж ніяк не є мінусом. Спілкування з пенсією є свій вайб.
Велике колесо Лексі – це найбільше діюче водяне колесо у світі. Може здатися, навіщо тримати таке стар'йо в діючому стані? Перше, може здатися, що відповідь проста, просто щоб заманювати таких туристів, як я. Але насправді тут все набагато складніше. Тут на острові Мен існує дуже сильний культ збереження традицій. І це стосується не тільки таких технічних диковинок, а й також навіть мови.
На острові Мен є своя мова. Називається вона гейлік. Але вона майже вимерла. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році помер останній носій мови, який виріс з нею як з рідною. Але згодом почалося відродження мови. Її почали викладати в школах, створювати книжки і навіть дитячі садочки з навчанням менською.
Не знав, що на острові Мен також були фауст-патрони.
Я не знаю, ну це дуже сильно нагадує Фауст Патрон.
Тут в Лаксі, до речі, я познайомився з одними місцевими пенсіонерами, які були в сімдесятих роках в Одесі. Скажем так, український слід тут присутній. Вони тут тусили, бо їх знайомі з Угорщини піднімалися на колесо. А мене, чесно кажучи, душила жаба платити чотирнадцять фунтів за це задоволення.
Тут головне не облапошитись і не подумати, що це The Great Laxey Wheel. Ні-ні-ні, це така міні-копія, називається The Evelyn Wheel. Тоже, в принципі, непогано виглядає до великого того колеса, яким славиться острів Мен, все ж треба трошки потопати.
Ну і крім всього вище описаного, в Лаксі ще непоганий водоспад. Але він не викликає вау-ефекту. Чисто локація, що вбити час, очікуючи вже іншу електричку Snaefell Mountain Railways. З усього вінтажного транспорту цей був найменш комфортним. І чомусь найбільший ажіотаж був саме на цю вагонетку. Але що не забрати, види тут шикарні. В ході поїздки можна побачити велике колесо Лаксія, кліфи, гори, Ірландське море. Але от облом, я попав на туман.
Як сказав аудіогід, десь там видно Великобританію, а от там от Північну Ірландію. Доволі таки оптимістична точка зору насправді. Я далі метрів п'яти нічого не бачу.
Коли я сказав знайомим, що їду на острів Мен, лише один з них знав, де це знаходиться. І це все завдяки мотогонкам. Isle of Man T T – це одні з найпопулярніших мотоперегонів в світі. Ці змагання проводяться щороку з початку двадцятого століття і вважаються одними з найнебезпечніших у світі. Траса пролягає прямо через міські вулиці, вузькі дороги та гірські серпантини, де мотоциклісти розганяються на швидкості понад триста кілометрів на годину.
Хто не встиг на поїзд і в кого вся логістика перебилась на годину? В мене.
Але в плані контента нічого страшного не сталося. Все, що треба, я відвідав і підзняв. Я хочу зупинитися на іншому. Тут такий вітер і дубарь був на горі, що я в результаті простив на пару тижнів, і пересидка в кафешці мені ніяк не допомогла.
Якби я не мав можливості записати звідси відео і комусь <laughs> розказав би про трамвай з конем, мене би упекли в дурку.
Відкрили цей трамвай з конем в тисяча вісімсот сімдесят шостому, коли ще не існувало електричних трамваїв. Ідея була проста. У Дугласі тоді активно розвивався туризм, і люди хотіли зручно кататися вздовж набережної між готелями та пароплавним причалом. Коні були дешевшими та простішими в експлуатації, ніж парова чи кабельна тяга, тому й вирішили тягнути вагони саме кіньми. Або конями, я неук, вибачайте.
Острів Мен офшор.
Це ні Британія, ні Є С, а самоврядна коронна територія. Податкове законодавство тут встановлюють самостійно. Саме тому тут низькі податки на доходи, на бізнес і на спадщину. Багаті люди тут реєструються і тим самим легально оптимізовують свої податки. Як бачите, ці гроші тут залишаються, і от така от краса навколо мене. Решта часу, що залишився в мене на другий день, я провів в столиці цього офшору, в Дугласі. Окремим блоком хотів би виділити набережну. Таких будиночків я не бачив ніде в Сполученому Королівстві. Та й загалом, я думав такі лише в мультиках. І я не гіперболізую для відео. Чат джі пі ті, щоправда, мені пояснив як неуку, що щось подібне є в Брайтоні. Ну може колись я туди доїду, зараз на це немає грошей. Що ось такого незвичного конкретно тут, на набережній, то виділяється замок, в якому, увага, є супермаркет Спар. Я там купляв батон для бутербродів. Також тут неподалік є концертний зал Вілла Маріна. Нічого такого особливого в ньому немає. Можливо, там всередині щось на рівні Лувра. Але я не мав ні часу, ні грошей сходити туди на виставу. А от в кінці набережної неочікувано було побачити Солдепію. Дивлюсь на такі будівлі, я аж пробиваю на ностальгію за домом і рідним снігом з бетоном. Ось таке ось совєтське качество. І тут же, якщо повернути голову, знаходиться дотепний замок на острові. Він нагадує однопалубний кораблик в морському бої. Далі я вже рухався трішки на вайбах, що треба пошвидше піти в номер поїсти бутерброди. Але треба було додивитися місто. По дорозі я наткнувся на бухту з яхтами, про яку я вже казав. Знову по дорозі попадались красиві доміки, і ще раз я натрапив на вокзал. Ну і закінчив я день на головній торговій вулиці Дугласа – Стренд-стріт. Настільки торговій, що нормальний супермаркет Теско я топав п'ятнадцять хвилин пішкарусом звідси. Ця вулиця мені в один в один нагадала центр Стівенеджа. Це лондонський аналог Боярки. До речі, хизи, що ви з цією інформацією <laughs> робитимете, тримаю в курсі.
Вперше в житті пробую English breakfast. Саме дотепно, що я це роблю не в England, а на острові Мен.
Під час одного з сніданків жіночка на рецепції порадила мені відвідати вночі парк з ілюмінаціями. Ну і ближче до двадцять два нуль нуль я пішов. Чесно, тут дуже гарно. Дуже атмосферне місце. Правда, я хизи, <laughs> навіщо на колонках включати звук виття вовків, ну і розпилювач туману також додавав моторошності. Ну і в цій веселій атмосфері в якийсь момент вирубили світло.
Я щойно дійшов до кінця парку і виключили ілюмінацію, я чуть не обісрався зі страху в темноті йти.
Виявляється, підсвітка тут не цілодобова. Ну це був хороший знак, що вже пора йти спати.
Ну і на третій день, на жаль, довелося все ж їхати в аеропорт. А тут такий от приколдес.
Герб острова Мен може вам нагадати дещо заборонене, що використовували в Німеччині. Але нічого подібного, три ноги – це давній кельтський символ. І оскільки він давній, чіткої трактовки він не має, є лише гіпотези. І ось моя улюблена. У острова є девіз. Куди б ти його не кинув, він встане. А в такій конфігурації ніг реально легше встати.
Ну і на такій пізнавальній ноті потрібно закінчувати відео. Мене ще після острова Мен чекали пригоди в Дубліні і в Будапешті. А наразі всім покеда.